Але ароматний. Пікантний, гострий, зі спеціями. Клас. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, і я буду вам розказувати новий відеорецепт приготування в автоклаві, який ви зможете втілити легко в себе вдома, поставити до скарбнички рецептів на вашу поличку з закруточками. Наступний наш відеорецепт — це буде соус сацебелі. Класика грузинської кухні, який ви зможете приготувати в себе вдома в Україні з наших українських продуктів. Все дуже легко, просто, і список інгредієнтів доступний на будь-якому ринку та на прилавках будь-якого магазину. Отже, що нам потрібно? В першу чергу це свіжі стиглі томати, трішки перчику, чилі, кінза. Знову ж таки, якщо ви не любите кінзу, не любите ось ці пряності, можете не додавати, а замінити просто на якусь петрушку або кріп. Перець болгарський, хмелі сунелі, часничок, коріандр, чорний перчик молотий, сіль, цукор та яблучний оцет буду використовувати. Все максимально просто, будемо це все нарізати, перемелювати, з'єднувати, доводити до смаку та стерилізувати в нашому автоклаві. А тому поїхали. Сацебелі – це такий класичний грузинський соус, який часто колись подавали на свята, до м'яса, до шашлика, до риби. І він зазвичай готувався з, наприклад, якщо це ткемалі, він там додавався ще сливи, то аджика це робилося з гострого перцю, томатів, моркви та інших овочів. Сацебелі це завжди були свіжі томати, перець і основне це спеції. Ось, кількість грамовку наших продуктів ми залишимо під описом відео. А наразі я вам скажу так, на один кілограм томатів ми будемо використовувати десь чотириста-триста грам перцю. Я використовую болгарський, ви ж можете використати навіть якусь ротунду. В принципі, можна і використати нашу білозірку. Буду додавати невеликий пучок кінзи. Також буду все разом перемелювати з нашими овочами в м'ясорубці. Ось прямо так грубо нарізаємо. Часничок також піде туди, три зубчика часника. І це все будемо перемелювати і безпосередньо в мисці будемо заправляти нашими спеціями.
Отже, наша маса з томатів, перцю, зелені, тобто кінзи, вона готова. Бачите, воно зараз вже має такий гарний, приємний колір та консистенцію. Будемо додавати наші спеції, а саме хмелі сунелі. Якщо у вас є доступні, наприклад, уцхо сунелі, можете також додати. Додаємо чорного перчику, додаємо солі, цукор та коріандр. Ви ж можете додати, наприклад, також зіри меленої, але свіжо молотої, вона набагато приємніша на запах та смак. Загалом, насправді, соус сацебелі, коли вже томати у якомусь там давньому часі освоїлися на Кавказі, грузини собі вже перебрали цей продукт також, то вони вже почали робити свою версію соусів до м'яса на свята, готували в великих казанах на зиму. От і вийшов такий соус, власне, сацебелі. Вони завжди консервували, і він завжди був доступний на будь-яке їхнє свято. Пікантне, гостре, зі спеціями. Клас! Будемо розливати по наших баночках. У нас трішки залишилося, загалом у нас вийшло дві повних баночки. Будемо закривати нашими твіст-кришечками та відправляти в наш автоклав. Отже, будемо готувати в нашому автоклаві при температурі сто десять градусів п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, будемо діставати наш соус сацебелі і будемо куштувати на смак. Ну що ж, будемо відкривати. Але ароматний. Ось така консистенція. Дуже гарний запах, він чимось нагадує аджику, мені здається, але в смаку він зовсім інший.
Солодкий, пікантний, різні овочі. Знаєте, загалом у Грузії там в різних частинах, наприклад, в західній частині воно, його готують більш лагідним, в східній частині його готують більш таким фруктовим та пікантним. Ви ж можете приготувати свою версію. Зробіть на ваш смак та на ваші вподобання. <clears throat> Ох, у нас доволі такий пікантний вийшов. Друзі, всім дякую, хто дивився. Пробуйте, додавайте до м'яса, до риби, до шашличка. І буде вас радувати цей рецепт весь сезон. Всім дякую, хто дивився, та до нових відеорецептів. Пока!